Якщо сталася ситуація, що напарник ваш зірвався і не може, ви його не можете спустити, він там завис, і до нього треба піднятися, йому щось допомогти. Як це робиться? Ми, тримаючи мотузку, блокуємо її, заводимо через карабін, пропускаємо, робимо такий вузол, затягуємо і в'яжемо навколо основи таку контрольку. Все, ми заблокували. Тепер ми можемо відпустити руки. Знімаємо допоміжну, допоміжну мотузочку, бажано мати, і в'яжемо вище цього вузол схоплюючий. Є, вузол є. Його довжина повинна бути приблизно так до коліна, щоб ми сюди легко вставляли ногу. Вставляємо ногу, все, ми за... тепер ми тримаємо це все на нозі. Беремо допоміжний карабін, прищолкуємо їм через цей отвір, розпускаємо, від'єднуємо карабін, на якому висів пристрій, обережненько. Розпускаємо цей вузол, яким ми блокували нашу всю систему. Переводимо пристрій в режим автоблоканта. Вибираємо. Все, ми тепер у нас можна висунути ногу, система сама блокується. Піднімаємо трошки вузол вгору, в'яжемо тут наверху такий вузелочок, беремо допоміжний карабін, прищелкуємо його сюди і продягаємо цю мотузку через карабін. Все, тепер ми можемо підніматися. Вставляємо ножку, трошки високо, вставляємо ногу, робимо крок, повисаємо. Повисаємо. Наступний крок. Таким чином ми можемо піднятися. Важко, ми можемо піднятися. Всім вдалих і безпечних тренувань.